Пиляк, момент і гол. Пінап на третій хвилині. Рахунок відкритий. Солдатенко. Перехоплення. Шупелюк. Бурковський знову на вістрі. Бойко вийшов. М'яч у грі. Федорцов. Солдатенко момент. Влучає м'яч у 21 номера. Удар від Пиляка. Бакум. Чешеринда. Масляник п'ятою. П'ятою. Ярослав Масляник відправляє м'яча у ворота. Пласт-2. Ярослав Масляник пробив. Продовжується гра після тайм-ауту. Родіон Українець десятка Пінапа віддає на Максима Бакума. Той першим дотиком. Пиляк. Момент і гол. Дмитро Іваницький замикає дальню стійку. 19-та хвилина, 3-0 на користь Пінапа.
Please. Hear what I hear.
Гол. Приблизно за хвилину своїм м'ячем відповідає Пінап на гол. Єгор Чечеринда повернув Пінапу різницю в плюс 3. Удар! Вже боротьба на українця. Возний. Бурковський. Влучив у суперника Бурковський. Сидоренко підхоплює. Пінапа б'є! І вражає ближній кут. Всеволод Сидоренко 5-1. Федорцов продирається центром. Яцентюк, Федорцов і знову гол. 6-1 на користь Пінапа. Микита Федорцов. Шепелюк. Момент у Пластвана. Забиває другий номер. Володимир Бурковський відправляє м'яча в сітку. Пластван проводить. Дмитрук. Яцентюк. І знову гол. Від колективу Пінап. 7-2. Яцентюк забиває Реф.
Бакум проривається до чужих воріт. Анде. Чечеринда Єгор. Від пінапа втрата імчить правим флангом Дмитрук із Пластвана. Він забиває гол номер 3. Від номінальних господарів. 3-7 на табло.